І сьогодні з вами Ільницький Gummy дві тисячі двадцять чотири. І сьогодні я буду зривати оцей от сок у себе на подвір'ї. Давай-ка і це і зробимо. Давай десь так до гаража. Сюди от. Все. Дуже мощно зараз. О, після школи. Уть! У! А що тільки що було? Ви чули це? Бля. Всі, всі. Я ще й переданув плюс від страху. Фух, можна. Я... А куди я це викину? Точно, я викину це зараз у себе вдома. А вам бажаю гарного, га... гарного вихідних, вихідних. Е, вже запутався, як казати це слово. А вам бажаю гарних вихідних і щоб я втік від цього холоду, бо дуже холодно на вулиці. Зараз тільки дім треба буде відкривати.